Мир вам. Так як скоро поминальні дні, то багато хто з вас запитують, як нам молитися? Як нам молитися, коли ми прийдемо на цвинтар? Ми знаємо, що молитва за померлих не є біблійне вчення. Що ж тоді робити? Як молитися? Тобто, що ми звикли стояти, і ми звикли просити в Бога за померлих. Так, найперше, молитва за померлих — це є не біблійне вчення. Це є вчення, скажімо так, це насправді це язичське вчення. Но перетягнули його з язичества церква вже після 325 року, коли Константин став, який був язичником, він був імператором, і він перевів з язичества в християнство своїх підданих, тобто був перехід свого роду. Що він зробив? Він зробив те саме, що Володимир Великий. Він під маркою християнства виконувалися всі язичницькі обряди. Тобто було такого свого роду змішання, Вавилон. Трохи язичського, трошки християнського, щоб язичники не дуже противилися, а християни проявляйте любов, так? Проявляйте любов до язичників, і ви мусите смирятися, ви мусите участвувати в цих язичних речах. Тобто ми всі знаємо, не секрет, що наші предки, вони поклонялися померлих, вони говорили з померлим, викликали, вони їх боялися, так? Вони боялися, тому що... Чому? Тому що от в нашій практиці екзорцизму ми бачимо, що померлі можуть приходити. Так? Ви всі знаєте, ви чули історії з самого дитинства, як померлі можуть приходити. Якщо Писання говорить, послання до євреїв, 9 глава, 27 вірш. І оскільки людям один раз суджено померти, а після цього суд. Тобто, як вони ж можуть приходити, померлі, якщо вони йдуть на суд? А після суда вже, відповідно, або рай, або пекло. Ми знаємо, що розбійник, який на хресті був спасений, що Господь йому сказав: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Тобто, яким чином? Хіба з раю чи з пекла повертається? Ні. Всі там ніхто не повертається. Це вже остаточне місце перебування.
душ. Тому під виглядом померлих приходять нечисті духи. Нечисті духи, зазвичай ви ж, ну, чуєте ці всі історії, як померлі приходять, і це моторошні історії. Тобто завжди приходять, коли приходять нечисті духи, завжди є оцей плач, страх, переляк, завжди оцей мороз по шкірі. Тобто це є почерк сатани. Так, якщо би Бог десь послав когось, тому що є випадки, так, що Господь посилає ангела чи дає якесь видіння, то в почерк Бога це відбувається для спасіння, по-перше, душі, і в тому немає якогось такого страху, який приводить до безсилля, зневіра, безсилля, страх, від якого хочеться тікати. Це є почерк диявола. Тому ці померлі приходять, завжди супроводжуються страхом. Це насправді не померлі, це нечисті духи, які вміють і підробляти голос, і повадки, і входити в образ. Тобто ми можемо бачити цих духів, і вони можуть повністю виглядати як наші померлі предки. І для чого це відбувається? Для того, щоб вступити в стосунки з духами нечистими. Тобто, щоб почати з ними говорити, щоб почати їх задобрювати, так, чим займається зараз наша Україна, займається задобрюванням наших предків, тому що бояться, що вони нам нашкодять, вони зроблять біду. Споконвіку язичники вірили, що предки можуть або зашкодити, або допомагати, тому їх задобрювали. Те саме зараз відбувається на цвинтарях. За них моляться, їм залишають різного роду смаколики, задобрюють. Хто залишає там випивку, хто що залишає. Тобто доходять в кожного своя фантазія. Тобто язичество залишилося у нас, залишилось просто під маркою християнства. Що тоді робити, коли людина помирає, як вести себе на похороні? Тобто ми розуміємо, що коли хтось помирає, нам потрібно підтримати його рідних, уважити цю людину, тобто потрібно провести в останню путь. Що ми можемо, які молитви ми можемо молитися на похоронах чи на цвинтарі? Господня молитва, Отче наш, іншими словами. Тобто ми можемо молитися, розмовляти з Богом, прославляти Бога. Коли ми відвідуємо вже цвинтар, так, ми як зазвичай, то ні в якому разі не беріть участь в поминальних різного роду службах і молитвах, тому що це вам тільки нашкодить, це притягує нечистих духів в вашу домівку, це притягує прокляття і, відповідно, коли людина під прокляттям, в неї відбуваються різні дуже погані речі. От. Чому не можна молитися за померлих? Тому що вся Євангелія, вся Біблія, скажімо так, і вся суть спасіння скасовується. В чому суть спасіння? Суть спасіння, вся суть спасіння описана в Писанні від початку до кінця, що мав прийти Христос, постраждати за нас, принести себе в жертву і таким чином мав вести нас в небеса, в рай, так? Як першого грішника, який висів на хресті, першим грішником, якого він оправдав, був розбійник. Він мав вести на небеса. Що ж ми робимо? Ми говоримо: ні, Ісус нам не потрібен, це все добре, що Він помирав. Ми маємо владу, людина людину заводити на небеса. Тобто перетягувати, коли ми молимося за померлих, коли ми їх вимолюємо, ми займаємо місце Бога. Тобто це є окультні молитви, це є релігійний окультизм, це є ворожба. Ми перетягуємо, хоча насправді ми нічого не перетягуємо, ми просто влазимо нелегально, ми влазимо в духовний світ. І в духовному світі ми робимо різного роду маніпуляції і цим приманюємо нечистих духів. Тобто ми говоримо, що так, в нас є влада, ця влада надумана церквою в середньовіччі. В середньовіччі, хто пам'ятає, навіть були індульгенції, придумали, тобто, щоб забирати останні гроші в селян, в людей. Надавалося священникам таку владу, що вони можуть молитися за померлих, перетягати їх там з чистилища в рай. І коли ти платиш гроші, тобі виписують оцю індульгенцію, вписують ім'я там твого померлого діда чи бабусі, і ти вже свого роду зробив добре діло, ти вже його перевів або на новий рівень, або в рай ти його перетягнув. Тобто це є не біблійне вчення. Це суперечить тому, що ми прочитали, що людині один раз суджено померти, а після цього суд. Христос помер, приніс себе в жертву. Ми читаємо, так?
Бо Христос, увійшовши в нерукотворне святилище, відображення істинного, але на саме небо, щоб стати за нас нині перед лицем Божим. Не для того, щоб багаторазово приносити себе подібно тому, як і первосвященик щорічно входить у святилище з чужою кров'ю. Інакше йому було б необхідно багаторазово страждати від заснування світу. Тепер же один раз в кінці віків він явиться усунути гріх завдяки жертві своїй. Тобто один раз. Господь помер один раз і усунув весь гріх, тобто помер за весь гріх людства. І людина або цим скористається, або повірить в це і посвятить своє життя Богу, покається в своїх гріхах, і таким чином вона спасається. Ну, тобто ми вже чекаємо, так як Христос один раз був принесений в жертву, щоб понести гріхи багатьох, другий раз явиться вже не спокутувати гріх, а для тих, хто очікує його на спасіння. Тобто він вже прийде забрати своїх, які віддали йому свій гріх. Тих, хто покаялися в своїх гріхах і повірили, що він поніс цей гріх, вони його очікують, і він прийде спасти таких людей один раз. Тобто не якісь багаторазові маніпуляції, які ви робите кожного року. Тобто ви свого роду ви робитеся спасителями, ви заміняєте місце нашого Господа Ісуса Христа Спасителя, і ви приносите якісь покути, ви приносите жертви, тобто перед Богом молитви, служби Божі, і ви робитеся спасителями. Це є взагалі богохульство. Він один раз помер, щоб один раз знищити весь гріх. Коли він крикнув «звершилося», в той момент він... Що звершилося? Звершилося твоє спасіння, звершилося оправдання тебе від твого гріха. І написано, кожен, хто вірує, не загине, буде мати життя вічне. В другому місці пише, хто покличе Господнє ім'я, спасеться. Тобто, третє місце, хто буде визнавати Господа устами своїми, це вміняється йому у віра, а віра веде до спасіння. Четверте місце, Авраам вірував, і це вмінилося йому праведність. Тобто вірою. Ми спасаємося вірою. Написано, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Тобто спасіння зараз по вірі. По вірі. Ніякими ділами, ніякими маніпуляціями, релігійними обрядами ти не можеш себе спасти, і спасти своїх родичів. Ніяк. Що би ти не робив, скільки би ти грошей не дав на церкву, на храм, скільки би ти добрих діл не робив, ти лише маєш увірувати. А коли ти віруєш, то твої добрі діла – це як подяка Богу, як наслідок вже йдуть. Тому оця молитва до померлих – це є надія на якісь власні сили, і це є взагалі богохульство. Які молитви ви можете говорити на похороні? Ви можете говорити молитву «Отче наш», я вже говорив, ви можете молитися псалмами, прославляти Бога. В різного роду поминальних службах, якщо ви вже і берете участь ради своїх родичів, щоб їх уважити, то ви не маєте говорити, співати, повторяти за священником ті слова, в яких говориться про те, щоб померлих, Господи, спаси померлих, Господи, благослови, пом'яни, благослови, введи. Тобто ми не можемо молитися такими молитвами. Це є гріх. Тому нехай Господь ці дні благословить вас, захистить від усілякого зла, від усілякого окультизму, щоб ви не брали участь. Ви можете поприбирати на цвинтарі, ви можете акуратно, щоб це не було, коли ви робите якісь пам'ятники, щоб це не було піраміди Хеопса. Тобто ви не маєте мотивуватися страхом перед людьми, бо там сусідка так зробила, мені потрібно останні гроші забрати від дітей і вкласти на цвинтар. Нікому це не потрібно. Акуратно, красиво, акуратно ви можете зробити без фанатизму. Мотив має бути лише, що я поважаю цю людину, так, в якій я роблю цей гріб, пам'ятник, я поважаю, і, відповідно, я роблю від чистого серця, без ніяких домішок, без ніяких релігійних домішок, домішок гордині і без домішок страху перед людьми. Хай Господь благословить і захистить вас. Амінь.